Привіт! Це подкастнаговорюєАліна, і я Аліна, вчитель англійської мови для дорослих. І сьогодні я наговорю про те, як читати англійською мовою і не страждати від цього. А також поділюся про свій читацький виклик і чому варто до нього доєднатися. Почнімо! Швидко всі підняли руку, хто любить читати англійською і не страждати. Якщо ви також, як і я, любите читати або завжди думали, як читати англійською мовою. Можливо, ви мали переконання, для того, щоб читати англійською мовою, треба мати рівень B1, B2 або навіть і вище. Я хочу вас заспокоїти і сказати, що це не так. Для того, щоб читати англійською мовою і не зливатися, варто слідувати просто декільком простим правилам. І правило номер 1. Читайте те, що любите ви. Так, ви вже не в школі. У вас немає списку літератури на літо. А якщо ви все ще в школі і у вас є список літератури на літо, повірте, можна читати щось і крім цього списку літератури. Читайте насправді все, що ви любите. Любите легкі романи, читайте їх. Любите про пристрасть королів, читайте про це. Любите магію, читайте це. Неважливо, що ви читаєте. Важливо, що читаєте це англійською, і це приносить вам задоволення. Не всі повинні читати Шекспіра чи Шерлока Холмса, бо це класика англійської літератури. Правило номер 2. Підбирайте літературу до свого рівня. Якщо ви цього не зробите, існує ймовірність, що ви дуже швидко злиєтеся просто. Бо дуже важко читати книгу, в якій ви мало що розумієте, і в кожному реченні вам потрібно провіряти по декілька слів у словнику, щоб зловити загальний сенс, про що ви читаєте. Так важко. Ми зараз про те, щоб читати в задоволення, читати в кайф. Що так, можна перевіряти деякі слова, про це далі. Але загально ви маєте розуміти, про що ви читаєте. Якщо у вас є проблеми з тим, що читати для вашого рівня англійської мови, напишіть мені в соціальних мережах, і я вам допоможу. Правило номер 3. Категорично, категорично забороняю вам перекладати кожне незнайоме слово.
Чому? Так як я вже згадувала раніше, ви так можете втратити інтерес до того, що ви читаєте. І, боронь Боже, виписувати значення в окремий зошит, про який ви колись забудете. Цього також не робіть. Не робіть цього так. Домовилися? Перекладайте фрази, щоб їх запам'ятати. Якщо ми говоримо про окреме слово, якщо воно вам часто зустрічається, ви його не знаєте, тоді так, його варто перекласти і вивчити нарешті таким способом. Інший випадок, коли варто перекладати слово, коли ви прочитали, і без цього слова ви не розумієте, про що ви прочитали. Тоді так, беремо словник і перекладаємо. Це наступне правило – варто мати словник. Може бути паперовий, хто що любить. Я особисто люблю електронний словник, і там швидше можна перекласти, подивитися приклади речень і насолоджуватися читанням собі далі. Правило номер 5, яке може бути доволі таким дивним і, можливо, трішки неочевидним, це якщо у вас є можливість, читайте вголос. Так ви будете практикувати вимову, так ви будете звикати до свого голосу, який звучить англійською, бо так, кожною мовою наш голос звучить трішки по-іншому. Правило номер 6. Обговорюйте прочитане. Обговорюйте прочитане на форумах, які можна легко знайти в інтернеті, з друзями, з близькими, з усіма, з ким можете. Навіщо це? Так, ви також будете практикувати говоріння, а також закріпите ту лексику, яку вивчили під час прочитання книги. Як вам такий лайфхак? А якщо ви хочете нарешті прочитати свою першу книгу англійською мовою, а можливо і 100-ту книгу англійською мовою, запрошую до себе на читацький виклик. Ми починаємо вже 7 жовтня. Вас чекає чат підтримки зі мною та з іншими учасниками, 4 онлайн обговорення книги, прочитаного і вивчення цікавого з книги. Вартість 50 злотих, тривалість 4 тижні. Кожен точно встигне прочитати книгу. А так, що ж ми читатимемо? Ми читатимемо «Маленького принца» Антуана де Сент-Екзюпері. Якщо бажаєш доєднатися, пиши в коментарях або мені в соціальних мережах. Адже це твій шанс прочитати не лише книгу англійською мовою, а й попрактикувати говоріння під час обговорення прочитаного. А на челенджі я поділюся ще більшою кількістю правил і лайфхаків, як зробити читання приємним і не злитися. Почуємось наступного тижня!